Всім привіт, я радий вітати кожного в себе на каналі. Так, мене звати Тарас, і в нас сьогодні на огляді головоломки. Головоломки, десятка найкращих головоломок за версією Google Play. І так, погнали. Першою в нас буде ігра Water 2. Де ж моя ігра, чувак? Де ж, о, в смислі, де ж моя вода? Отак от я мав сказати. Значить, спочатку треба вибрати свій вік. Це буквально діло пари секунд. Так. Пограти з друзями. Ну, це, я думаю, пізніше можна зробити. А спочатку треба самому зацінити цю ігру. Так. Пропускаємо це все діло. От. Так, другу качечку забрала. І от. Все. До крокодильчика вода попала, значить, ми пройшли рівень і можна далі йти. Ну, давайте ще пройдемо один рівень. Так. Так, що в нас тут? Ага. Отак от треба воду, для води прочищати дорогу. Це, бляха, до хрена важливий момент. Ох ти що. Вода десь, навіть не знаю, де вона. Отак от ми до води прочищаємо дорогу. Тут просто треба терти пальцем. Нічого такого супер складного немає. Бляха, десь я свою воду загубив. Ага, от вона. Ну, давайте. Бляха! Ага, значить, вода не загубилася, вона у нас все тут. Забрали ми ще одну качечку. І так.
Ще одна качечка. Все. Фух. Пройшли ми цей рівень. Ну, така от ігра. Я би сказав, досить таки затягує. Досить таки затягує. І так, що в нас далі? Plumber Game. Plumber це що? Ага, це водопроводчик. Водопроводчик. Skip. Skip. Все. Нічого собі, було досить просто. Бляха, ця реклама. Ця реклама задолбала вже. О, отак от. Треба грати. Ну, така от досить непогана гра. Думаю, можна оцінити при можливості. Далі в нас Marble Legend. Це Zuma. Zuma в чистому вигляді. Зараз запуститься. Go. Так, що в нас тут? Обана. Стрельнули. Синє, жовте, фіолетове. Оп. Що тут світиться? Ага. Воно типа сповільнює. Я поняв, я поняв. Я поняв. Оп, оп. Непогана досить штука. Набирати треба очки і треба, щоб не дійшло, значить, це все діло до кінця. Щоб воно не дійшло до кінця. Ну, це, коротше, була Zuma. Була Zuma Legend. Marble Legend, точніше. Так. Що в нас далі? Ага, Flow Free. Flow Free. No thanks. Free Play. Regular Pack. Давайте. Перший рівень. Тут треба всі крапочки з'єднати, щоб вони були разом, і якщо ти це все зробиш, значить ти пройшов рівень. Ну, отак от. Немає нічого тяжкого, в принципі. Оп, оп. Оп, оп. От, отак от. Ну, значить, це була ігра Flow Free. А в нас ще є декілька таких класних ігрушок, які треба подивитися. Це Doodle Alchemy. Алхімія Doodle. Google Doodle. Якось так. Так.
Лава. Бачите, створився новий елемент лава. Новий елемент болото. Так. Вогонь, вода. Беремо два дудла докупи і що в нас робиться? Пара, а не енергія. Ну, от така от ігра. Значить, далі у нас Cut The Rope 2. Дуже популярна ігра. Думаю, кожен вже встиг оцінити цю цяцьку. Перша гра стала така досить популярна і вирішили зробити другу ігру. Ну, в принципі, правильно, що гроші губити. Так, що ти тут? Де запустити? Ага, во. Ві! Бля, що за фігня? Ага, во. От. Цям. З'їв цяцьку, з'їв конфетку. Давайте йдемо далі. Бляха з'єднується з аккаунтом Google. Ну нічого, почекаємо. Поки воно з'єднається. Зараз, ага, буквально хвилинку. І так. Все, пострибав далі збирати свої конфетки. Так, що в нас зараз? Ага, треба отак зробити. І от так. Все круто, ми пройшли рівень. Ну, от така от ігра, можете оцінити, вона досить затягувательна, занімательна. Наступна ігра... Ні, не ця. Не ця, не ця, ага. О, Can You Escape? Чи можеш ти втікти? Смисл в тому, щоб втікти якимось чином з кімнати. В тебе є рівні, і є кімнати, і треба якимось чином втікти звідси. Ну, значить, тут якісь підсказки. Що-то тут треба крутити, що-то тут треба мутити. Оп. Ну, навіть, якщо чесно, пазл поскладати може. Ну, я не знаю навіть, як тут треба грати. Ну, дійсно, треба розібратися. Але, тим не менше, це в топі Google Play 10, ну, в смислі, не 10 місце, я не знаю, яке воно місце там. Можете дійсно це все оцінити. Ну, цю ігру. Називається Can You Escape. Дальше в нас, що в нас де? А, от така от ігра ВКонтакті, розробники, напевно, руку до цього доложили. Gemmy Lands. Gemmy Lands.
Так, війти в ВКонтакті, ще чого. Не хочу. Play. Так, тут треба, ну, як завжди, в ряд три тих самих блока треба поставити одного кольору, щоб було діло. Щоб був огонь. Так. Оп. Ну, рівень, коротше, пройшли. Ну, досить просто. Досить просто, що тут скажеш. Так, що в нас далі? Що в нас ще є? Головоломка з сірниками. Так, заходить в аккаунт Google. Буквально треба почекати трохи, недовго. Зараз. Грати. О, ще й українська гра, вообще круто. Українці зробили. Українці офігенні. Ой, ні. Так. Фігури, цифри, фігури. Так, приберіть 6 сірників так, щоб отримати 3 квадрата. Блін, ну навіть не знаю. Оп. Congratulations. Ну це було досить просто. Ну от ми забрали сірники з цієї от ігри. Ну, в смислі не з ігри, але з цього от завдання. Ну, можете оцінити, це головоломки з сірниками. От. І сама остання гра 2048. Це взагалі досить така популярна цяцька на сьогоднішній день. Ну, смисл тут простий, треба докупи зводити. От, бачите, 8 зробилося. Треба зводити докупи цифри, і вони плюсуються, множаться точніше, і в результаті, щоб вийшло 2048. 2048, щоб вийшло. Ну, немає нічого такого складного, в всякому разі. Вот, це було 2048. Значить, на огляді в нас було 10 саме крутих ігор по Україні по версії Google Play для України. Всім, кому сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались. Всім пока і до зустрічі в нових відео.